Налаштування інвертора одинадцять кіловат. У моєму випадку Anenji, на їх таких на одинадцять кіловат випускають багато різних фірм. І G S D Solar зустрічав, і інші. Щоб оприділити, дивіться знизу на входи, виходи, роз'єми чотири P V. Ось тут чуть далі вхід, вихід, Wi-Fi ззаду підключається. З правої сторони бачимо акумулятор, батарея підключається, і з краєчку виключатель. Решоточка ось така одинакова. У них бувають тільки інші назви і інші кольори. І гляньте ще, як виглядає дисплей із своїм меню. Якщо бачите щось подібне, швидше всього, що і вам підійдуть дані налаштування. Всім привіт! Пробую зняти налаштування мого інвертора. Просять скинути, яке у мене стоїть налаштування зараз зимою під час блекаутів і із зарядкою по нічному тарифу. Я, звичайно, що не блогер, але постараюся щось вам записати. І так, в першу чергу, хто не знайомий із кнопками. Кнопка назад, кнопка вгору, може переключати екранчик. Ось тут є різні сторінки на основному екрані. Якщо не помиляюсь, їх є одинадцять чи п'ятнадцять. п'ятнадцять, здається. Ось ця вниз, назад. Кожного разу після виходу із меню не збивається на першу. Ця кнопочка Enter, вхід у меню. Зажимаємо її і появилось F нуль. Є кілька категорій е, сторіночок цих F. Ось є F нуль, F один, F два, F три, F чотири. Подивимося, які основні налаштування стоять у мене. Щоб увійти у любу із цих чотирьох підменю, знову нажимаємо Enter. І ось F нуль, одиничка, це перший пункт. Стоїть A P L у мене. Там можна вибрати ще, ще е, як воно називається, безперебійник і генератор. Робота від генератора.
Щоб увійти в налаштування і змінити їх, потрібно натиснути, і коли мигає самі налаштування ці, їх можна міняти. Ой, упс, безперебійник і ген, генератор. Назад. Одиничка мигає, йдемо. Слідуючий пункт. Слідуючий пункт. Входимо. Так, і слідуючий важливий пункт, третій пункт. Це стоїть, коли перенагрузка по інвертору, він включається на байпас. Тут навіть намальовано, бачимо з мережі зразу на нагрузку. Слідуючий пункт. Четвертий. І четвертий пункт — це перегрузка інвертора. Чи він повинен перегружатись автоматично, якщо його перегрузили, чи почекати, щоб вияснити проблему. Слідуюче меню — це перегрузка по температурі. Шостий пункт. Байпас повинен бути автоматичний чи по налаштуванням. У мене стоїть мануал по налаштуванням. Слідуючий пункт. Сьомий. Сьомий пункт, чи повертати на початок екрана, екранчик, чи не повертати. У мене стоїть не повертати. Слідуючий пункт. Восьмий пункт. Підсвітка. У мене включена. Можна виключити, у кого стоїть, можливо, десь в кімнаті чи в коридорі, що світить, дуже мішає, заважає. Можна вимкнути його тут. Дев'ятий пункт. Це у нас іде зумер, піщалка. Він дуже противно піщить, коли налаштовувати, нажимати кнопочки. І я вимкнув, мені не подобається звук. Слідуюче налаштування, цей пункт і слідуючий шістнадцятий, це налаштування сухих контактів. Кому потрібно. І бачимо, повернулось на один, так що еф нуль, налаштування закінчено. Повертаємось до еф один. Слідуючий. Зверніть вашу увагу, це важливий пункт меню. Входимо. У мене зараз стоїть S U B означає сонце, мережа і батарея. В такому режимі зараз працює зимою інвертор. Спочатку використовує сонце, потім мережу. Якщо залишається, заряджає акумулятор. Слідуючий режим у нас С Б У. Ось це режим літній. Я включаю на літо, коли користуюсь повністю своєю мережею. Щоб не відключати мережу, державне світло, включаю ось цей режим, і воно використовує сонце, а на вечір вночі використовує батарею. Якщо б трапилось так, що мені не вистачає, тоді воно буде використовувати світло. Буває, що два-три дня немає сонця, і батарея вичерпана, і тоді воно може використовувати мережу. А так, в мене півроку з десятьма панелями я повністю користувався своїм світлом. Мені вистачало. І слідуючий режим цікавий тим, хто хоче лишню енергію продавати державі. Це повернення в сеть. Виходимо назад. Значить, ще раз нагадую, що S U B я не сказав, це зимовий режим. Зимою краще, так. Так. Пункт два. Скільки вольт повинно виходити із інвертора? Там є двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок. По новим стандартам двісті тридцять стоїть. п'ятдесят герц. І слідуюче меню. В нас знову S U B і S B U. Режим в мене вимкнений. Я точно не знаю, що це за режим, але далі після них йдуть таймери. Я так думаю, що автоматично можна налаштувати, з якої години по яку воно буде перемикатись автоматично з одного режиму в інший. Далі йдуть таймери. Так, тут включається який режим, тут таймер. Година, хвилини, година, хвилини, коли закінчити. Так. І все. Повертаємось назад.
Налаштування еф два. еф два відноситься до налаштування роботи інвертора з акумулятором різних типів, режимами, зарядки, розрядки і так далі. Заходимо. Ось у першому режимі ну, виберемо. Так, і першу йде ей джі ем. Ну, у мене желізофосфатний акумулятор, цей режим не підходить. І слідуючий. Я і не знаю, що це за режим такий. І <clears throat> у мене стоїть ось цей ручні налаштування акумулятора, оскільки у мене желізофосфатний, і ось цей режим у мене стоїть. Так, слідуючий пункт, другий. Ось цей пункт важливий. У мене стоїть СОЛ чи СОТ, навіть не знаю, як воно розшифровується. Саме у цьому режимі мені вдалося зараз налаштувати так, щоб інвертор заряджав від мережі акумулятор у нічний період часу по нічному тарифу із двадцять третьої години до сьомої години. Які тут ще є режими? Є СОФ режим. Це коли заряджається від сонця, а коли недостатньо сонця, заряджається від мережі. В цьому режимі було б краще налаштувати зарядку по нічному тарифу, але чомусь у мене не вийшло. Виходить одночасно, він заряджається і від сонця, і від мережі. Можливо, ще потрібно покопатись в налаштуваннях, але будемо розбиратись. СНУ це одночасно заряджає і від сонця, і від мережі. Припустимо, припав такий момент, що і сонце є, і акумулятор розряджений, і мережі не на великий період часу. Вмикається і все заряджає акумулятор. Слідуючий режим, ось цей режим я виставляю в сонячний період року, коли хочу користуватись повністю своєю сонячною енергією і не використовувати мережу, тому що акумулятор заряджається тільки від сонця у цьому режимі. Від мережі нічого не бере. І ось цей режим, який у мене і стояв, він останній іде, у якому я налаштував нічнийтариф. Так, слідуючий пункт.
Третій. Далі йдуть пункти, до якого періоду повинен заряджатись акумулятор. У мене шістнадцять комірок, желізофосфатний акумулятор, і тому стоїть п'ятдесят п'ять і п'ять вольт. Так, такий режим, щадящий режим ось такий. Слідуючий пункт так само. П'ятий пункт. П'ятий пункт. Це коли інвертор припиняє роботу від акумулятора. Якщо він розрядився до п'ятдесят один, тоді або вмикається мережа, або якщо мережі немає, звичайно, припинить свою роботу. Слідуючий пункт. Коли акумулятор підключається знову в роботу, коли зарядиться до п'ятдесят чотири вольта. Слідуючий режим, восьмий. Це мінімальна роз-, допустима розрядка акумулятора сорок вісім вольт. Дев'ятий пункт. Зарядка акумулятора від мережі і від сонця одночасно. У мене стоїть сто ампер. Хоча мій акумулятор, моя Б М С може заряджатись і токами сто п'ятдесят. До ста п'ятдесяти ампер можна пускати зарядку на мій акумулятор. І ось такий режим слідуючий. Це зарядка від мережі. Це режим важний. Я постійно його під час блекауту і зими управляю ним, збільшую, зменшую, в залежності від того, скільки в нас буде мережі вночі, щоб встигнути зарядити акумулятор. тридцять п'ять ампер. І якщо у мене не повністю був розряджений акумулятор, у мене акумулятор на п'ятнадцять кіловат, то його, щоб не нагружати мережу, можна зменшити до мінімуму. Якщо там світло є цілу ніч, то можна класти і десять ампер, помаленьку собі, воно буде заряджати. Слідуючий режим. Ось тут і налаштування зарядки по таймеру. У мене стоїть С Н У, якісь тут є режими. Ну, ті самі, що були у другому пункті, або можна вимкнути. С Н У у мене стоїть. І далі йдуть таймери, о дванадцятий пункт, у двадцять третій годині Тринадцятий пункт нуль нуль хвилин. У двадцять третій годині нуль нуль хвилин вмикається зарядка. Дозволяється зарядка від мережі. Чотирнадцятий пункт. Закінчується зарядка у сьомій годині. П'ятнадцятий пункт нуль нуль хвилин. Далі слідуючі налаштування в мене такі, але я в них нічого не міняв. Ви можете просто подивитись. вісімнадцятий, правда, поклав для безпеки еквалайзер на п'ятдесят шість вольт. Слідуючий режим. Настройка, тут я нічого не міняю. Так. Нас далі цікавить пункт двадцять п'ятий. Це цікавий важливий пункт. У мене стоїть сто п'ятдесят ампер. У мене стоїть так, тому що моя батарея дозволяє видати одночасно сто п'ятдесят ампер. Тут можна е, ввести дані в залежності від вашої батареї, щоб не перегрузити батарею чи БМС-ку. Моя п'ятнадцять кіловатна батарея і моя БМС-ка дозволяє розряджати током сто п'ятдесят ампер. Ваша потрібно дивитись. Так, і на цьому все. Вертаємось назад. Йдемо в слідуючий пункт еф три. Заходимо. І ось тут, що ми налаштовуємо? Тут налаштовується дата, рік, десь п'ятий, місяць, дванадцятий, число тридцять перше, година десята, хвилин сорок дев'ять і секунд тридцять вісім, тридцять дев'ять. І все, виходимо з еф три. І слідуючий еф чотири. еф чотири дозволяє скинути, скільки інвертор виробив енергії сонячної, збити їх. Ось такі налаштування у інверторі у мене стоять. І звичайно, що на літо вони будуть мінятися, як я і говорив у цьому відео. Вибачайте, як щось не так, я не блогер, не професіонал, як вмію, так записав.